Наприкінці квітня з села Студенок Есманьської громади виїхала Тетяна Нікітіна. Зараз вона живе в Кролевецькій громаді. Вдома, каже, працювала помічницею вихователя у дитячому садку, а також займалася побутом. Його звичний ритм змінило повномасштабне вторгнення Росії, що в селі відчули особливо, адже воно на самому кордоні з ворогом.
Я проснулася, <laughs> іду корову доїть, бух-бух. Я не повірила, я кажу, ще там, а в нас конь був, було. Кажу, це кажу, що ти, малыш, це саме, ляпаєш? Ми не повірили сперва. Тоді вже дзвонить невестка мені, каже: ви що ви там це, ви знаєте, що війна почалась? Кажу, як війна? А син саме поїхав, молоко собрав у Ямпольському район, поїхав у 2 часа ночі, він поїхав туди. І він до того ж не доїхав, каже, там то ж вже все взривалося. Я ж кажу, от прожити все, було все і нема нічого.
До певного моменту росіяни били по околицях Студенка. Жінка згадує, як тільки чули виходи чи бачили сповіщення про небезпеку, бігли в погріб.
В августі 23-го года вже ми, ну так десь далеко ми чули, що там, кажуть, ударили, там ударили, ну поки ще в селі було це, а тоді вже почалося і в нас. Там сперва по вишкам били, щоб связь, там у нас такі, Старовська вишка була. Потім, як все трошки, полчаса проходить, ага, всі живі, здорові, вийшли на вулицю, по сусідям, всі живі, всі, слава Богу.
Із вересня 2024 року по селу, згадує пані Тетяна, почали лупити керованими авіабомбами, а ще атакували дронами.
А як уже дрони почали, це з дроном почали кидати именно. Бить уже страшно почало. Коли летить, б'ють артилерія, я почула выход. Я бігом у погреб сіла і сижу, считаю. Один, два, три, чотири. Скільки секунд пройшло, чую выход, чуємо ми дуже добре выход, і приход уже.
Весною ситуація загострилася настільки, що жінка лягала спати з документами під боком та в одязі. Покидати дім не хотіла, але коли росіяни вдарили поряд з її будинком, наважилася. Зараз, каже, з орієнтовно півтисячі жителів у Студенку залишилося менше сотні. Серед тих, хто не евакуювався, її чоловік.
Дід мой остався там сидить, каже, який тут. Корова в нас була, ми даром її продали, тому що я сюди переїхала, ще в городі була у дітей. Ну, а я кажу, як от погостюєш, а тоді куди далі їхати? Далі кудись треба шукати, а хто знає. Все-таки надежда є, що, я думаю, хоч би осталась наша хата ціла, щоб швидше наступив мир і бігом додому.